Привіт, друзі! Вас вітає Галичина. Правильно? Це Леся Степанівна Карпин, господарка готельного комплексу «Інклюз» в селі Лішня біля Дрогобича. І от ми вчора покуштували, ви нас пригостили м'ясом по-лішнянськи, правильно?
Так, так.
Як робити це м'ясо по-лішнянськи? Як?
Беремо карківку.
Що?
Карківка.
Це як?
Свинина, карківка. Ну, частина така е, шия.
Це шия.
Шия, так.
Шия, ага. Так.
Нарізаємо її такими шматочками.
Такі сантиметрів по чотири-п'ять, так?
Так, так, так.
Шматочки.
Щоб були не, не малі, не дуже великі. Тоді е, на олії готуємо її як, свіж, як свіжина.
І у нас так називається свіжина, так.
Це буде одна порція е, двісті п'ятдесят грам іде свинини.
М'ясо прихопилося, цибулька зараз підсмажується до золотистого кольору, так?
Так, воно має добільше до золотистого кольору цибулька і м'ясо.
Угу.
Готується воно так приблизно хвилин двадцять, обсмажується з цибулькою. Тоді додається вершки.
Прямо так на пательню.
Так.
Скажіть, будь ласка, де ви берете м'ясо?
М'ясо це домашня свинина, у нас є люди, які вирощують.
А, ви домовляєтеся, тобто ви впевнені в вашій сировині?
Домовляємося. Впевнена. Ми робимо соус вершковий, ще додаємо трохи молока.
Сюди молоко.
Сюди молоко.
Це ваш помічник.
Це мій помічник, асистент. Хватить, хватить, забагато вже все. Це все. Ось. І так легенько підливаємо ці вершки. Це вже вершковий соус. Ось.
Тобто нічого, тут лише вершки і молоко.
Вершки, молоко, перець, сіль.
Молоко. А, сіль все-таки кидали сюди, так?
І все. Так, кидали сюди сіль. Так. Ось, таке воно натуральне. Виходить такого кремового кольору, якби, як біжевого кольору, такого коричневатого має бути соус.
А картопля?
Приготується. Картоплю будемо окремо готувати.
Бо без картоплі воно не подається.
У нас ну так, воно не подається без картоплі. Картопля порізана отакими кружельцями.
А, ага.
Такого розміру картопля. До золотистого кольору смажиться картопля.
Зараз будемо від, відтискати цибулю.
Так.
Ану.
Підсолити її.
Так добре працювати.
Добре?
Так.
Ну, щоб вже не пересолити.
Ні.
Перця не, не, не треба.
Не треба.
Тоді я сьогодні по цибулю трохи.
Угу, угу.
Так, цибуля віддає вже сік.
Так, добре.
Нормально?
Коли картопля вже буде таку мати золотисте, золотистого кольору, буде, тоді ми цибулю даємо. І ще обсмаж, ще зарано.
А це ще, ще рано?
Буває таке, бачите, що вершки, вони так якби губляться. Тоді ми даємо трошечки мінеральної води.
Тоді вони розчиняються, так?
Вони розчиняються, робиться така однорідна маса.
Боже, я такого лайфхака і не знав. А мене сьогодні навчите багато чому.
Да, ну.
Чим кухня цікава, що тут кожен, ну майже кожен раз виходять якісь маленькі, маленькі, все нове і нове дізнаєшся.
З практики, знаєте.
Так. Я наче їсти не хочу, так дивишся, вже, вже вроді би і попробував. Що, додаємо?
Можна додати зараз цибульку.
Давай Віталіку, давайте Віталіку доручимо, бо, бо що, всі розмовляють про Віталіка.
Віталік, додай цибулю. Ти асистент. Бери лопаткою і туди.
А тобі доводиться допомагати на кухні тут, Віталій?
Так.
Коли багато людей приходить, да?
Угу.
А ким взагалі хочеш стати?
Адміністратор.
Ага, в готелі.
Так.
Так ти навчаєшся?
Так.
Ясно.
Перемішую Віталій, так. Але отак, знаєш, перекидай.
О, це ви його навчаєте. Правильно. Воно в сімейному житті знадобиться.
Придобре, так, так. Хай вона так собі, дивись, Віталік, отак, що вона зробила собі корочку, а тоді перекидаєш на другу сторону.
Молодець. Ми покличемо тебе на дегустацію.
О. У нас м'ясо вже готове.
Отже, друзі, все на ваших очах досить швидко приготувала Леся Степанівна, допомагав нам Віталій. Віталій, іди сюди. Ти у нас сьогодні грибна людина, був такий фільм колись. Знаєш? Це той, хто, той, хто куштує перший.
Угу.
Колись була передача така «Знак якості». Там у мене люди приходили і всяке куштували. І от вони говорили різні свої е- зауваження. Кажи,
Дуже смачно.
адміністратор не повинен боятися нічого.
Я не боюсь, це, це дуже смачна страва, хоча у нас всі смачні страви, але це моя з найулюбленіших.
А картопля, Віталій?
Я вам дуже дякую за таку смакоту. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Будете на Дрогобичині, то обов'язково заїжджайте в Лішню, в Інклюз. З вами була Леся Степанівна. Віталік, як твоє прізвище?
Лужецький.
Як?
Лужецький.
Лужецький. І Костянтин Грубич. До побачення, бувайте здорові. Смачно.